Починаємо роботу комісії з питань регулювання земельних відносин, містобудування та охорони навколишнього середовища. На повістці дня у нас одне питання. Всі знають, яка повістка дня. Є пропозиції там щодо повістки дня? Всі згодні з одним питанням. Голосуємо за повістку дня. Хто за таку повістку? Будь ласка. Дякую. Значить, таке у нас питання. Про встановлення ставок орендної плати за використання земельних ділянок комунальної власності на території Солонянської селищної територіальної громади. У нас останню сесію, ми вже двічі у нас було обговорення цього питання, і останню сесію ставки не пройшли, не набрали відповідної кількості голосів, тому проводимо додаткову комісію для того, щоб винести це питання на наступну сесію і знову ну, затвердити наконець ставки, по яких наша громада буде працювати. Є пропозиції якісь нові до того, що ми з вами приймали?
Значить, я підготувала витяг з протоколу минулої, це навіть уявіть собі, засідання 5 серпня, там, де, власне, ми проголосовували всі зміни до даного проекту рішення. Питання виникло з тим, що зроблена була нормативно-грошова оцінка, в зв'язку з чим піднялися значно орендні ставки по об'єктах торгівлі в віддалених населених пунктах, де не такий великий товарооборот, і людей, де мала кількість, і таке інше. Сергій Павлович тоді запропонував, користуючись тим, що ми повертаємося до цього рішення, ще ряд переглянути орендних ставок, користуючись нагодою. Хоча ініціатива була, виникла виключно по цих об'єктах торгівлі, через що я й на пленарному говорила про те, що давайте вже його голосувати, але враховуючи низьку явку депутатів, там з ряду об'єктивних, необ'єктивних причин, рішення було не прийнято, знов постраждали прості люди, тому що акцент був зроблений на оцю ріллю договори, які ми вже пройшли епопею дійсно з полімеркою, вже визначилися, я думаю, всі для себе, як має бути, да, і знову таки постраждали ті люди своїми об'єктами торгівлі.
Вже 2 роки як мінімум.
Враховуючи, що сьогодні на засіданні комісії не присутні ті, хто, в принципі, утримувався і голосував проти, це говорить лише просто про якусь можливу принципову позицію, ну, подивимося зараз. Я зараз оголошую ще раз, ну, підтверджую, я рахую, чому стосувалися яких моментів зниження ми або збільшення цих орендних ставок. І я навіть не знаю, яке має бути рішення. Повторно винесемо його на 57-му сесію, якщо більше ніяких пропозицій не буде. Тоді, власне, можна передивитися відеозапис, проходили по кожному пункту, багато дискутували, багато обговорювали цього всього, зупинилися. Зміни не суттєві. Єдине, розділ 01, підрозділ 0101, введення товарного сільськогосподарського виробництва з 8 на 12. Розуміємо, що це стосується договорів отого 96-го, як ви кажете, років, де не було процедури аукціону, давали людям на 25, на 15 років земельні ділянки. Як вияснилося тоді по тих кусках, полімер взагалі до тисячі не доходило за гектар. Такі ціни тоді були. Люди прийшли продовжити на тих же умовах. Коли зробили розрахунки, пам'ятаєте, це було 3 тисячі, там, ну, в районі 4 тисяч, в той момент, коли ми віддавали землю на аукціонах, в середньому 10-9 тисяч гривень. Про що мова була йшла? І то на той момент 8% вони порахували, а за їхньою заявою вони попросили 12, все-таки то, що навіть 12 не доходить до середнього суми по аукціону. І суд вони виграли, здається, 12, да, Лиза?
Да.
Да.
Тобто пішли через суд, я Бог суддя тому суду. Одним словом, от така ситуація. Вирішили зразу ставити 12, щоб не було такого, щоб знов це 8, а люди потім пишуть, 2. Це мізерна сума, яка ніяк не конкурує з сумою, які продають земельні ділянки за аукціоном. Тим більше мотивувати сьогодні це засухою, і взагалі ми в складних, фронт все ближче умовах працюємо, але я рахую, що для цього і сьогодні і маса якихось інноваційних технологій, і виводять. Я не аграрій, але я думаю, що тут не стоїть все на місці. І якщо люди сьогодні йдуть все-таки при цих, враховуючи це все, я думаю, аграрії ж краще знають про засуху, чим ми тут, і йдуть на ці аукціони, і беруть цю землю по таких цінах, значить воно того варто. Поставили 12. Наступний розділ 06, підрозділ 0601. Будівництво та обслуговування санаторно-оздоровчих закладів. З 11 зменшили на 5% і 0603 для інших оздоровчих цілей з 10 на 5. Ну, не пам'ятаю вже тоді мотивації, але зрозуміло тоді було, що все, що стосується оздоровлення, в першу чергу нас цікавлять сьогодні, ви бачите ситуацію, яку, що сьогодні, якщо на початку втрати були значні на фронті, то ви бачите сьогодні, які втрати ми маємо, ну, людей, вже, які повертаються з фронту, які просто прожили тих 3,5 роки тут. Тобто оздоровлення тут також не виникає ніяких питань, ми його, звісно, зменшили. Розділ 010.01. Експлуатація, догляд за водними об'єктами до Встановити 6 безграничних площ. Там були малі, да, щось ставки і великі.
Да, були, на менших площах була більша ставка.
Поставили
Нерентабельно.
довстановити 6 безграничних площ. 0,10, 0,7 рибогосподарські процеси також 6 безграничних площ. 12.01 з 12.01 по 12.09 включно зменшити до 0,4. Ой, до 4, Луїза Георгіївна, нагадайте, там цілий ряд.
Це транспорт.
Це транспорт, да.
Це у нас транспорт, СТО.
Землі транспортної інфраструктури, да.
Да. Тоді також спорили, проголосували зменшити на 4%. Розміщення та експлуатація дорожнього сервісу з 10 на 7. Також тоді вияснилося, що заправки це не СТО, це не чи заправки, да? Тоді ми говорили, що це не
Добро.
Заправки, да.
є, вони їх роблять під об'єкти торгівлі, да, і воно не стосується сервісу, да?
Торгівлі.
Ну, шиномонтажний,
Пам'ятаєте?
Да.
например.
Да. Зменшили на 7.
Монтажі.
Це торги.
Да.
Да. Земельні 14.06 земельні ділянки загального користування відведені для цілей поводження з відходами зменшили з 11 на 6. Також там дискусія була,
У нас перероботку треба.
да.
А хто за такі ставок зайде?
Але все-таки вирішили зменшити того, що якщо тривалий час немає попиту на такий, ну, взагалі ніякого, на такий відсоток, мали йому надію, що зменшивши, хтось появиться. Ну, будемо дивитися, це все за великим рахунком коригується. Тому те, що в проєкті, який висвітлювали, давався на цей, стояло 8%.
А торгівля. Торгівля.
Торгівля.
А торгівлю ми в протоколі не визначали?
Ні, ми ще й зарані на тій комісії.
Ми і до цього 0307 відзначили.
А, воно вже було, я понял. Да. Це ж тоді була.
Воно було, і ми ж обговорення проходили, і
Це ж ми зробили торгівлю, місяць провисіло, прийшли голосувати
Да, і потім перейшли до другого.
Да.
торгівлю, і появилась ідея пошурувати далі.
Да.
Ну і от із-за этого ж нема поступлення в бюджет, тому що всі працівники торгівлі
торгівлю зменшили.
Да.
чекають рішень.
Не, і не тя, ну, вони просто не вивозять ту ціну.
Ні, вони зараз зобов'язані сплачувати так, як є, по нинішнім ставкам, аж до того часу, поки проголосують за це рішення, і воно вступить в силу з наступного місяця. Тобто
Ну, а
Георгіївна,
все одно їм податкова так нарахує, да, це не так то просто.
потім тільки додаткові угоди. Да, це ще. Це по большому счету почти з Нового года буде.
ні, ви пойміть правильно, Циганське радіо сообщило, і всі ж вижидають і ждуть.
Да. У них немає,
І не, на сьогоднішній день усі бухгалтери вот, не платять, тому
ну, буде борг просто.
Хай йдуть до своїх депутатів, да, того, що і явка була.
що вижидають. Ну, почули, що буде сниження і так далі.
Ну, пропозиція є на зниження, тому що дійсно дуже високі ціни виходять.
Зниження буде після того, як додаткова угода буде підписана, воно так просто не случиться.
Подорожчанням землі.
Всі чекають це рішення, да.
Тому, в принципі, сьогодні на засіданні комісії, ну, немає цих людей.
Якщо ми ще щось поміняємо, воно ще буде висіти, ми на цю сесію не попадемо.
Ну,
Да, а так ми його виносимо на...
Ну, у нас, в принципі, кожне питання на сьогоднішній день
Давайте.
Воно
проработане на ту вартість землі,
Опрацьовано і ж как би
Да.
по кожному ми
проголосовано.
Дивіться, вчора в групі ви бачили, я виставила витяг з цього протоколу, повністю ставки.
продивлялися і це саме.
Все є.
Ніхто ідеї ніяку не подав. Значить, просто виносимо його повторно на 57-му вже, бо ми голосували на 56-ту, воно вже висить на сайті і матимемо надію на явку.
Да, пропозиція винести повторно.
Ви бачите, явка яка, народ не хоче.
Василівна, ви допишіть там, де ви висвітлили на сайті, допишіть, кого питання на сьогоднішній день возникає, давайте до сесії вирішимо це питання.
Да. Так. Я вчора це написала. Я вчора це для
Так а що їм ще писати?
Проговорював.
конструктивного діалогу, для досягнення вже, ну, це
Ні, вже на сайті там писав, да.
Щоб не було питань потім на
йде ще.
Ну, основна була то, що просто за той ошибки, якби.
сесії.
Ну, хоча, з другої сторони, хорошо подивилися, не знаю.
Та ні, Анатолія Матвійовича запросили, показали йому все, ну, тобто,
Ну, а потім, бачите, воно пішло роздувательство.
ну, пішло то, що явки не було і можна було, да.
Була чисто технічна помилка, що сінокосіння 8 поставили вмісто 3.
Будемо мати надію.
Хоча ми приймали рішення 3.
Если тут реально что-то було, вже б там или писали, или просили. Ну, тут реально видно, що все нормально було рішено.
Да.
Там всі
Да.
Да.
эти, нічого там, ну, це що перелік, ну так все. Ну, нема аргументів.
Да.
Було б, що прийшли б люди, сказали, що дійсно це там,
Да.
Ілля, це вже війна 2 роки йде, і треба ставити
ну,
Так що, Павлович, виносьте його на в такому вигляді на 57-му, тому що місяць вже висіти.
так, як воно є на сьогоднішній день. І гратися з цим питанням вже нема смислу. Ви пам'ятаєте, скільки цю епопею? Вплоть до суду дійшло це питання. Ну, куди далі? І суд виніс 12%. Ну, чому? Повинні.
ні, тут суд не виніс 12, суд виніс того, що вони написали
Та горітиме в аду тут.
Вони самі просили.
клопотання. Якби вони написали клопотання, вони виграли і 3, понимаєте?
Ну, 12 же ж виніс.
Голосуйте.
Так. Інших пропозицій на сьогоднішній день немає. Ми, значить, виставляємо на голосування пропозицію. Ті ставки, які ми з вами попрацювали, ми залишаємо і виносимо на розгляд сесії. Так?
Так.
Голосуємо. Хто за таке пропозицію? Дякую, одноголосно.
Все.
Все, у нас робота.
Ви